Мої вітання! Сьогодні ми будемо працювати з датчиком газу. Ось так він виглядає, ніби такий мікрофончик. Тут, до речі, є потенціометр для того, щоб можна було налаштувати, ну, скажімо так, точність цього датчику або чутливість. Так. Можна було, звичайно, зробити сигналізацію, але сигналізація вже з інфрачервоним датчиком у нас є. Не хотілося повторюватись. До речі, відео можете подивитись ось тут. А, тож, сьогодні ми зробимо таку ніби автоматичну систему, яка буде перекривати кран десь там на вході газу, коли у нас буде спрацьовувати газовий датчик. У якості самого пристрою, який буде перекривати нам кран, буде виступати серводвигун. Ось такий я важіль поставив, щоб було видно, що він ніби крутиться. Ну і, звичайно, індикацію роботи датчику. Ось тут є два світлодіоди, але якщо її немає, або потрібно десь вивести там на пульт, за яким слідкують за всіма датчиками, за всіма приладами, ми можемо вивести окремо, наприклад, ось такий світлодіод, який буде сигналізувати про те, що спрацював датчик газу. Так, ну як завжди, будемо використовувати мікроконтролери по, по типу Uno. Ну і сьогодні будемо також використовувати макетку. Починаємо збирати схему. Так. Встановлюємо десь ось так поруч макетку і нашу, наш мікроконтролер. Далі приєднаємо одразу, ну давайте десь ось так. Доєднуємо тут до граунду поруч п'ять вольт. Ось таким чином. Ну і давайте зробимо ось так. Приєднуємо до мінус, до мінусової цієї довгої групи граунд, поруч до плюсової приєднуємо п'ять вольт. І тепер будемо все складати тут. Так, давайте одразу розмістимо світлодіод. Беремо резистор. Однією його ніжкою ставимо в групу мінусову, іншою Ну, наприклад, ось бачимо ось в цю групу, де будемо встановлювати катод нашого світлодіоду. Катод, нагадаю, це коротка ніжка. Тож, короткою ніжкою я ставлю в цю саму групу, де у нас резистор. Так. А ось візьмемо там, де у нас анод, поруч, да, ніжка, і вставимо по скетчу у нас буде в дев'ятий пін. Ось сюди. Так, є. Так, приєднаємо наш датчик газу. Дивимось, у нас тут є, ось так, напевно, буде краще видно. Бачимо, перше ground, друге це у нас п'ять вольт. Так і з'єднуємо. Чорний до граунду, білий до п'яти вольт. І ми можемо приєднати тепер до цієї самої групи. Мінус чорний і плюс білий. Далі візьмемо ось коричневий такий подовжувач. Так, і останній в даному випадку тут написано А нуль контакт. Я приєдную з, ну, власне, А нуль на нашому мікроконтролері. Аналоговий вихід перший. І тепер приєднаємо серводвигун. Також є у нас практична робота десь ось в цьому відео, в якому ми робили розумний смітник саме з серводвигуном. У нас тут є плюс-мінус. Знову ж таки приєднуємо по цій самій схемі мінус і плюс до наших груп п'ять вольт і граунд. Так, і сигнал розміщаю у тринадцятий пін. Схемка наша готова. У кінці відео я розкажу, що там буде відбуватися з нашим скетчем. Скетч буде розміщений під відео, дивимося нижче. Так, у якості живлення використовую Powerbank. Приєднуємо, скетч тут у мене вже залитий.
У нас нічого не відбувається, індикатор у нас не горить, серводвигун не крутиться. Візьмемо зараз, зімітуємо, що у нас є витік газу. Для цього візьму запальничку, не буду запалювати, а тільки направлю і натисну кнопочку, щоб йшов газ. Як ви бачите, загорівся світлодіод і повернувся наш серводвигун. Тобто, таким чином можна зробити ось цю саму автономну систему, в якій буде спрацьовувати не просто датчик, не просто буде сигналізація, а ще можна приладити двигун, як сервопривід, який буде перекривати кран або, наприклад, вмикати витяжку. Головне, щоб це не було в тій же самій кімнаті, де у нас є витік газу, а, наприклад, десь в іншому місці, да, там, де вентиляція вмикається. Імітуємо витік газу. У нас є індикація і у нас є поворот серводвигуна, який може, наприклад, перекривати кран десь на вході в приміщення. Тепер перекрили кран, у нас тепер немає витоку газу, прибираємо джерело газу, бачимо, що повернувся кран, тобто можна його відкрити. І також пропала індикація, що у нас є витік газу.
Ну і наостанок давайте розглянемо скетч. Я його додам, коментарі то я додав, але давайте розглянемо його. Перше, що ми робимо, звичайно, ми будемо використовувати з вами сервопривід, тож і повинні приєднати бібліотеку серво. Далі оголошуємо аналоговий пін для того, щоб показати, що тут буде у нас під'єднаний датчик газу. Після цього лед пін дев'ятий, це у нас буде а, наш світлодіод. Оголосили його, оголосили зміну MyServo через бібліотеку, звичайно, серво. Ну і таким чином ми указуємо, що це у нас буде приєднаний серводвигун. Далі, void setup. Указуємо тут сенсор pin, тобто наш А нуль, да? Це у нас ми встановлюємо його для того, щоб отримувати з датчика газу а, самі дані. Це у нас буде input. Ну, тут, як ви бачите, я це все написав. Далі Як вихід встановлюємо L E D pin для того, щоб передавати сигнал до, для нашого світлодіоду, щоб його або вмикати, або вимикати. Далі MyServo, наша змінна, так? А, і указуємо тут службове слово так. Таким чином встановлюємо наш серводвигун в тринадцятий пін. Ну, оголосили його, ініціалізували точніше. Ну і після цього ми прямо тут одразу можемо void setup вимкнути світлодіод, щоб він не спрацьовував у нас зайвий раз, скажімо так, хибний раз. Так, переходимо до void loop. Одразу зчитуємо дані з нашого датчику газу. Зазвичай там о, буде, ну, у мене в кімнаті десь менше двохсот було, десь на грані сто шістдесят, двісті двадцять, ось приблизно так. Тож, ми можемо сказати, що коли будемо додавати газ, у нас буде десь шістсот-вісімсот одиниць. Беремо щось середнє і встановлюємо п'ятсот. п'ятсот – це грань, що у нас дійсно є витік газу. І наступним, що ми робимо, ми додаємо сюди умову, тобто оператор розгалуження. Якщо наш сенсор значення, да, яке ми ось тут створили, буде більше п'ятдесяти, тут я, власне, все і описав, то ми ось цим рядочком вмикаємо світлодіод, індикація у нас є, і далі за допомогою команди write повертаємо наш сервопривід на дев'яносто градусів. Тобто таким чином можна, наприклад, приладнати серводвигун до крану і повернути його на дев'яносто градусів, таким чином перекрити шаровий кран. Так, ну і після цього чекаємо п'ятнадцять секунд. Так, інакше, тобто, якщо у нас менше п'ятисот, то в такому випадку світлодіод вимикається і серводвигун стає на своє місце, тобто в положення нуль. Ну і знову ж таки чекаємо п'ятнадцять секунд. І на цьому все.